Юлія Меншикова – переселенка із Донеччини. Її діти навчаються в ліцеї номер два. Каже, обираючи школу, мала основний критерій – велике та безпечне укриття.
Воно дійсно добротне, багато має вмістити дітей. Коли лунає сирена, я за них насправді ну, не переживаю, тому що знаю, тут все строго, зразу діток беруть, рюкзачки безпеки, уводять униз.
А ще тут просторі класи, спортзал та відремонтована їдальня. Тож зменшувати потужність школи вважають недоречним, розповідає директорка закладу Катерина Невгоденко. Каже, нині в Чигирині обирають школу, на базі якої буде єдиний в громаді ліцей. Розглядають два варіанти – цей та ліцей номер один.
Коли подані були документи на розгляд комісії щодо визначення спроможності закладу, ми довели думку батьків, вчителів і дітей про те, що вони дев'яносто вісім відсотків в загальному бачать заклад ліцеєм.
Школа вміщує тисячу двісті учнів. Нині тут навчається п'ятсот сорок чотири, тож місця вистачить усім, пояснила директорка.
У нас колектив потужний і є можливість прийняти діток навіть з інших сіл громади. І ми віримо в те, що нас почують, і батьків наших почують, і ліцей буде саме тут.
четвертого квітня разом із комісією були на обстеженні ліцею номер один, розповідає голова батьківського комітету Леся Базик. На її думку, він замалий, аби прийняти усіх потенційних учнів.
У нас двісті дітей має, ну, в середньому випускатися щороку, це виходить шістдесят дітей матиме змогу вступити до ліцею. А це, це якраз та цифра, яка поміщається в, ну, в ліцей номер один. Тому що, щоб ви розуміли, в них чотирнадцять кабінетів на весь ліцей, а в нас чотирнадцять кабінетів – це лише третій поверх. Ну не може сто сорок дітей, шістдесят сім відсотків щороку просто їхати з дому.
Ті, хто не зможе вступити до ліцею, змоги навчатись поблизу не матиме, зазначає учасниця батьківського комітету Валентина Гончаренко.
Наше ж місто до найближчого великого міста за сто кілометрів. Тобто це не, не та відстань, яку мають щодня долати старшокласники. Хвилюємо, щоб ухвалили правильне рішення, щоб всі діти громади, міста і сіл мали змогу отримати освіту в межах громади.
У приміщенні ліцею номер два розташований дитсадок, а це не відповідає одному із критеріїв, зазначила директорка. Нині це питання вирішують.
Згідно чинного законодавства, не може бути ліцей разом в одному приміщенні із садочком.
От це на сьогоднішній день це дійсно наша проблема. Але батьки це питання вирішують зараз.
На нашій території є комбінат, там є криша відремонтована, комунікації туди підведені, потужність його близько вісімдесяти осіб. І це все може зробити міська рада, засновник. Ми готові також, якщо потрібно, включатися, шукати, я розумію, що зараз нелегкі часи.
Директор ліцею номер один Анатолій Вовкогон говорить, спроможність їхнього закладу ще вивчають. Чи відповідає він держкритеріям, визначить комісія. Та каже, проблем із місцем для учнів у них немає.
На перше вересня дві тисячі двадцять сьомого року в середній школі з п'ятого по дев'ятий клас буде навчатися сто вісімдесят сім учнів. Зараз навчається в нас двісті вісімдесят вісім. Вміщає школа наша чотириста шістнадцять учнів. Скільки ми ще можемо вмістити? Скільки? Більше двохсот. У нас зараз в громаді шестирічок двісті всіх.
Громади самостійно вирішують, як реорганізовувати школи, розповів телефоном начальник обласного управління освіти Валерій Данилевський. Згідно з освітньою реформою, з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року мають запрацювати три типи шкіл – початкові, гімназії від п'ятого до дев'ятого класу та ліцеї з десятого до дванадцятого класу.
Це повноваження місцевих органів, тобто вони на місці мають зорієнтуватися, які заклади вони мають перепрофільовувати.
Рішення по Чигиринській громаді ще не ухвалене, пояснив телефоном начальник місцевого відділу освіти Віталій Синяков.
Комісія ще працює, ще засідання не було остаточного. Після закінчення роботи комісії матеріали будуть передані на розгляд депутатів, депутати будуть приймати рішення щодо формування мережі академічного ліцею. Є закон, де чітко прописано критерії, ми нічого свого не придумуємо.
Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.